Малята і шановні батьки, вітаю вас зі святом Святого Миколая і пропоную вам послухати розповідь про Святого Миколая. Майже цілий рік малята і дорослі очікують на зимові свята. Новий рік, Різдво, Водохрещення несуть із собою радощі, веселища, ігри та співи. Особливо радіють діти приходу Святого Миколая. Він кладе їм під подушку винагороди за їхню слухняність та працьовитість. Дітки повинні бути саме такими добрими, лагідними, старанними. В ніч на шосте грудня Миколай залишає діткам під подушками цукерки, подарунки, миколайчики. А неслухняним діткам лозинки, а також подарунки один для одного готують і дорослі. Миколай завжди був добрим і щедрим і не скупився на подарунки для дітей і дорослих. Тому і ми повинні бути добрими, поважати один одного, любити і жити в мирі і в злагоді. Цей казковий день я хочу побажати, щоб закінчилась війна в Україні, щоб наші захисники повернулись до своїх родин, щоб кожен міг обійняти свою дитину. Злагоди вам і щастя!